Так, доброго дня, шановні земляки. Я в терцентрі, тут косять траву, але була скарга, яку обнародували. Я хотів би без особливих попереджень, правда, я зателефонував і сказав, що я буду тут поспілкуватися із директоркою. З директоркою тут щось кабінета особливо непомітно. Доброго дня. Газета «Зоря», Мірошник Василь Савич. Ух ти.
Доброго дня.
Оце ви всі тут в одній хаті живете.
Да.
Скільки біля редакції, я пам'ятаю. Я все время думав, що у вас тут значительно круче, ніж у нас, бо у нас дуже простенько. Ясно.
Простенька душа.
Шановні сусіди, я бачив, і до мене звернулася мама воїна, який воює, прізвище Лебедєва, знаєте таку?
Знаю.
Вот. І я не можу не реагувати на такі звернення, я обов'язково приходжу, і я наполягав сьогодні на прямому ефірі, тому що все, що ви скажете, буде звучати відразу в прямому ефірі. Я так стану, щоб всіх було видно. І хотів би дізнатися, що мене найбільше бентежить. Те, що це мама солдата, який воює. Світлана, це дуже погано, коли таких людей, ну, як-то обіжають. І дуже погано, коли йде якийсь боулінг, я там таке слово якесь модне, тобто травлять, затравлюють. Тому, не даючи слово вашому директору, яка ось явно мене не чекала особливо, я хочу запитати в кожного із вас. Ви боїтесь свого директора?
Нет.
Вона вас залякує?
Нет.
Ну, глядя на вас, я чого думаю, що точно не боїться. От чесно, вона так серйозно дивиться.
Конечно, а чё бояться?
Хто-небудь боїться директора?
Ні.
Нет.
Ні.
Дивіться, я не думаю, що посада директора така священна. Ви теж не боїтесь, ні?
Ні.
Біля сейфа, да? І ви не боїтесь.
Ні.
Я їх перелякав, тому я хочу, щоб вони всі трошки розслабились і почали балакати від душі.
Ні, я працюю ну, місяць. Мені комфортно.
І що, не злякали за місяць?
Ні, <laughs> не злякала, комфортно.
Ну, що-небудь з вами робили, щоб ви її боялись?
Ні, мені комфортно.
Не робили.
У мене таке враження, що я тут працюю вже 20 років.
Скажіть іще, ну, як вам от те, що це мама воїна, який воює? Ми зараз, прізвище Лебедєва, здається, так? Вона активна учасниця нашої групи, досить активна, я дивлюсь на неї такі патріотичні висловлювання, вона мені подобається як учасник в соцмережах наших дискусій і всього. Скажіть, що тут трапилося, бо найбільше мене, вона, знову кажу слово найбільше, повторюсь, бо 20 протоколів, Світлана, 20 протоколів, це прямий ефір, і тому, да.
Да, я тому, мабуть, хочу, щоб, мабуть, я буду перша.
Прямий ефір, і ми в прямому, тому воно так і буде. І так, було 20 протоколів по корупції на вас особисто, поліції. Я сьогодні зустрівся з очільником поліції, я не встиг з ним побалакати на цю тему. Тому запитаю у вас, що так аж 20 корупцій ви встигли?
Я, можливо, не так буду коротко, як ви хотіли би, але хоча б так, буде дуже внятно, але, можливо, не дуже коротко.
Я хотів би коротко і внятно.
Я директор центру Федорова Світлана Анатоліївна, мене зовуть.
Так на вас скаржиться вона. Як? Да.
В мене дві вищих освіти, і одна із них педагогічна, тому, як ви знаєте, хочеться процитувати Сковороду. Похвально не подобатись поганим. Дивіться, хочу, що я вам сказала.
Ну ви вже сказали вирок. Вона погана, Лебедєва?
Ні, я просто процитувала Сковороду.
Я буду чіплятись до ваших слів, якщо ви не проти.
Чіпляйтесь, будь ласка, чіпляйтесь. Наш центр надає соціально важливі послуги.
Як це називається заклад правильно?
Центр надання соціальних послуг Золочівської селищної ради. Із назви свідчить, що центр, це раніше це був територіальний центр, називали його бабдом.
Угу.
Я не люблю це слово, мені завжди перефразовую, коли до нас приходять люди з таким словом, то хочеться сказати бабушкин дом.
Бабдом.
Хоча це трошечки російськомовне, але тим не менше.
А я вас буду перебивати.
Перебивайте.
Дивіться, я хочу зрозуміти, тут купа дівчат, вибачте за слово купа, я не знаю, як назвати таке красиве зібрання, але оці дівчата, вони під час війни, а Золочів лупили дуже-дуже-дуже. Нашу передачу будуть бачити і в інших громадах. Вони залишались тут? Дівчатка, ви виїздили звідси?
Ні.
Я не зрозумів, що ніхто не виїздив?
Всі були на місці. Ні, ми були на місці, ми працювали. На роботі були.
Тимчас, дивіться, ну от я як директор можу вам сказати, я не виїздила, Тетяна Івановна не виїздила, Люба Олександрівна не виїздила, Надія Іванівна не виїздила. Тетяна Константинівна не працювала тут, але вона також не виїздила, вона була в Золочеві. Тетяна Володимирівна у нас була дистанційно працювала, і Тетяна Олександрівна, вона працювала також деякий час дистанційно, але дуже часто приїжджала сюди навіть в такі активні дні бойових дій.
Тут були бабусі, дідусі?
Були до 08.07.2022 року. 08, тобто саму ту саму-саму страшну активну фазу ми тут дійсно працювали.
Я здивований. Тут летіло по редакції, вон поряд розбито все.
Так, нас 17, я вам поясню, у нас було, наш заклад розрахований, вірніше, його стаціонарне відділення на 15 ліжкомісць, так, тобто 15 наших підопічних. Під час війни їх було 17, і це було перманентно, тому що, вибачте, життя є життя, хтось помирав, хтось на його місце поступав. І ми брали людей, яких бросили їхні рідні.
А такі випадки траплялись.
Такі були. І незважаючи на те, що навантаження на нашого соціального, на нашу молодшу медичну сестру, яка фактично цілодобове чергування було, дівчат сьогодні цих немає, тому що стаціонара немає.
А хто це із цих дівчат? Ага.
Вони всі не працюють.
А скільки ваш штат?
Ну, до війни був 46 чоловік, зараз 29, але 29 лише ось тільки на цю частину, так.
Це ж так. А що мало так людей, яких ви обслуговуєте, і так багато обслуговуючого персоналу?
А ви скажіть, я вам скажу навпаки, чому у нас так багато, мало працівників, а так багато людей? Тому що навантаження на одного соціального робітника сьогодні 20 осіб, а за законом 6-10.
Світлана, вибачте, я вас називаю, бо ви ще молода. Дуже, і це по-європейському класно, мені це подобається. Світлана, скажіть, будь ласка, ми ж зараз говоримо не тільки про це приміщення, де лежать стаціонарно або сидять. Ми зараз про...
Про повністю роботу закладу.
О, давайте це пояснимо людям, тому що...
Заклад у нас так. У нас заклад включає три структурних підрозділи. Це три відділення. Перше відділення – це відділення соціальної допомоги вдома. І завідувачка відділенням Кривошей Тетяна Іванівна. Воно включає в себе 26 працівників до війни, соціальних робітників, і під час бойових дій їх було 11, ну, 11, 14 і зараз 16.
Ага. Я не дуже розумію. Світлана, оці люди, Таня, оці люди справді їздили по домівках.
Звісно. А продукти хто розносив їм?
Оце ж багато бросили діти, батьків. Я такі випадки знаю.
Так.
Вони потім скаржаться на владу, а чого ви за моїми батьками не дивитесь?
Те, що бросили батьків, то в стаціонар забирали.
Я собаку не бросив вдома.
Так. А ми собак брали.
Це мене вже рве.
Якщо ви розумієте, то ми брали бабусю, брали собаку, брали перці, бо вирощені на підвіконні, і ми їх
І собак брали?
Розсаду.
довирощували.
Хто це прізвище?
Хто ця бабуся?
Да.
Ну, допустим, це була Шеремет Олександра Іванівна, це була Гончаренко Марія Михайлівна.
Це конкретно, реально, не вигадано. Не вигадано. Угу.
Так.
І структурний підрозділ, який
Відділення стаціонарного догляду, структурний підрозділ.
Да. Угу.
Ви знаєте, у нас бюджет селищної ради невеликий, скажімо, навіть так, гірший.
Та звідки в нас той бюджет?
Ось.
Господи боже мой.
І в кращі часи у нас не було завідувача, тому що не було коштів. За основним керівником, відповідальною особою за роботу відділення стаціонарного догляду, це старша медична сестра. Під час війни це Куніч Ірина Олексіївна.
Угу. Це та людина, яка постійно тут.
Так. Вона, більше того, це людина, яка пострадала, вона залишилася без домівки, бо вона моя сусідка по вулиці Народній, я проживаю, а вона поряд.
Угу.
І в неї туди був прильот.
Ой, там прилітало страшно і перші дні.
Так.
Це в неї був прильот?
Це саме в неї, в її гараж, щоб ви розуміли. І ця людина була тут на чергуванні, а її чоловік ночі прийшов до мене ночувати.
Я там був. Що ви таке розказуєте?
Та, перепрошую, ну, треба було прихистити його.
Це дійсно ви до мене придираєтеся.
Придираю, звичайно, мені подобається, коли ви посміхаєтесь, хоча тема дуже, дуже, дуже щемлива.
Так, а я приходжу на роботу, так, щемлива дуже тема.
І третє відділення ваше, я хочу прискорити.
І третє – це відділення, так, я зрозуміла, третє відділення – це відділення соціальної роботи. Відділення соціальної роботи відкрито було в лютому 22-го року, через місяць почалась війна. Це Тому, так, тому воно не набрало обертів.
Це свіже відкрите відділення, да. Ким працювала пані Лебедєва, чи працює, чи як?
Ну, я знаю, це Коваль.
Бо вона казала, що їй
Це Коваль Олена Федорівна, це завідувач господарства центру.
Ага.
Це, так, дійсно, вона працювала дуже давно. Я прийшла на цю посаду і
А, я її просто знаю, бачу часто, це людина відома в Золочеві.
да, вона пояснювала,
У мене немає за нею, от не тягнеться негативу, чесно. Я згадую її як людину, ну, таку, яку я знаю, хорошою людиною. Тим більше, якщо, та що ж ти так, оце телефон. Ну, це прямий ефір. Це було в нас. Так. Вот. І так вона працювала з завгоспом, відповідала, почалась війна, і що далі?
так, і працює.
І працює.
І працює. Щоб ви знали, що цю людину не звільнено.
Ну і що? А, так.
Я пояснюю. І зважаючи, як кажуть, на цей виступ зачітку в мережі Коваль Олени Федорівни, маючи підтримку колективу і навіть таку настанову, що треба все ж таки людям розказати правду.
Ви згуртували колектив проти цієї жінки.
Ні, ні. Хто вам сказав?
Дівчата, а вас згуртували?
Ні. Ні.
Ми згуртовані працювати разом.
Точно не згуртували.
Розумієте, яка тут ігра слів? Ми згуртовані, але працювати разом.
І переходимо до юридичних моментів, які мене примусили до вас прийти. Я вас буду все рівно перебивати, бо це буде довго.
Так. Добре.
Дивіться, я буду конкретно запитувати, є рішення суду на те, щоб її повернути на роботу?
Ну,
Ви її звільнювали з роботи?
ще раз, її не звільнено.
Як відбулося насправді?
Наразі у військовий
Так.
час Коваль Олена Федорівна разом із своїм представником Кузьменком Олександром, по-європейськи називаю, дестабілізує роботу стратегічного нашого закладу.
А що таке Кузьменко Олександр?
Це триває травля, це її представник в судових справах.
Хто це? Хто це? Хто? А, це як юрист.
Так.
Угу.
І триває травля мене як директора. От розумієте? Мене,
Для чого?
ну, мотиви я не буду озвучувати, я не знаю для чого.
А мотиви є?
Ну, якщо травля якась є, я не знаю. Причин цього я не знаю.
Добре, 22...
Дивіться, одним із підтверджень цього є саме оті 20 адмінпротоколів, які ви сказали. Ось вони. Ось адмінпротоколи.
Вони їх озвучили? Да.
Це другий їх примірник.
Угу.
Значить, УСР – це управління стратегічного розслідування. Розумієте? Управління стратегічного розслідування розглядає в цей час заяви і запити Коваль і Кузьменка щодо центру щодо мене як її директора, його директора.
У нас поліції таке є. Угу. Угу.
Значить, я вам поясню зразу. Ці протоколи були складені в один день, 15.06. Ну, от ви розумієте, так? Одна людина, одна людина, одне адмінправопорушення, так?
20 протоколів в один день?
Ну так, от апріорі, в один день.
Ну, так я так думав.
В один день, 15.06, було складено 20 протоколів. В цей же день вони були мені вручено, ось вони, і я їх підписувала.
Хто складав протоколи?
Складав УСР, Управління стратегічних розслідувань Харківської області.
Це... Ох, нічого собі.
Да. Цьому, значить, мені занесли, ну, щоб ви розуміли, який я мала, ось дивіться, скільки, отака папка, це були справи на мене.
В чому вас звинувачують?
Тобто оці всі, ну так от, це одна справа.
Угу.
Значить, туди були підкладені, як мені вони показували, підкладені запити в Генпрокуратуру, в Офіс президента, в працю, там, ну, всі інстанції, які тільки можна, зверталися Коваль і представник Кузьменко Олександр щодо мене, щодо розгляду мною заяв.
Угу.
Тобто це розгляд заяв.
Чому вас звинувачували?
Я повинна була ці заяви піти в селищну раду і сказати, що, мабуть, вони їх повинні були писати відповіді.
Простіше. Угу.
Ну, виходить так.
В чому вас звинувачують цих протоколах?
Суди.
Не в судах. Ну, звинувачують.
Ні, звинувачують в неправильному розгляді, в процедурі. Я повинна була...
А що ви неправильно розглядали?
А розглядала я все правильно, тому що дивіться,
Чого це стосувалося, господи?
Коваль Олени Федорівни це стосувалося.
На що вона скаржилася?
Мені ж цього не показували, щоб ви розуміли, це ж...
Ясно, Бог з ним.
Так, ну, два слова, ну чекайте, два слова, бо ви запитали про суди.
Поки що звучить... Да.
Ще раз вам, Коваль Олена Федорівна не жертва, тому що вона сама покинула робоче місце.
Та я про протоколи запитав.
Вона сама подала в суд, і вона сама ж програла усі спори в суді.
Вона говорить, що вона виграла.
Я маю...
Я чув запис. Ви чули, дівчата? Вона говорить, що виграла.
Я не... Ну, дивіться, от в мене три суда. Три.
Угу.
Дивіться, три рішення, вірніше.
Угу.
По дві справи. Значить, спочатку це мобінг, це останнє, ось.
А ще й мобінг. О, мобінг слово я просто путаю.
Да.
Да. Мобінг — це якби травля, да? Так по-простому.
Позовні вимоги зі змінами Коваль задовольнити частково. Поновити дію трудового договору з Коваль на посаді завідувача 0,5 посадового окладу та допустити до негайного виконання рішення суду.
Так ви кажете, що вона працює.
Стягнути... Ви ж, так як і Олена Федорівна, ви Ремарка з тексту постанови апеляційного суду.
Так.
Позивач Коваль, я ремарку цитую постанови, помилково вважає призупинення дії трудового договору звільненням.
Отут ми зупинилися і ще чітко все озвучили.
Це не звільнення.
Це не було звільнення, це було призупинення.
Ні.
Так?
Людина не вийшла на роботу. Було призупинення дії трудового договору.
Ну, це була війна. Вона могла не вийти на роботу.
Так, було призупинено дію трудового договору до моменту відновлення її роботи або скасування стану.
Вона мала на це право. Але її роботу повинен був хтось робити. Ми зараз вияснили, що підприємство працювало, тобто заклад, да?
Так. Підприємство працювало. Так.
І треба було комусь робити. І ви призупинили її роботу і в цей час взяли іншу людину, так?
Так. Не на її посаду, а на посаду як її, як сумісника.
Ага.
Розумієте, вона виконувала дві посади: 0,5 посадовий оклад завідувача господарства і 0,5 це посадові обов'язки сестри господині.
Угу. Угу.
І та, і та людина мали, це матеріально відповідальні особи.
Господи, як у вас все складно.
Розумієте?
А, оце ще.
Одна рука видає, а інша приймає.
Угу.
Не можна такого робити. Тобто попереднім керівником
А що ви це робили? Чи був попередній? Я не зрозумів.
так, було це вже до мене. Попереднім директором прийнято.
Ви давно працюєте?
Я працюю з 5 квітня 2021 року.
О, на той період вона вже була прийнята на 2,05 ставки, і одна рука, і друга рука, да?
Да, так.
Я просто перефразовую вас.
Да. Ну, якщо так, да. Да. Якщо коротко, то так.
Ясно, зараз пані Коваль працює,
Тобто, працюю, вона поновила їй дію. За нею збережено було основну роботу.
а тепер які претензії?
І судом лише поновлено дію цього трудового договору. Зазначаю, що керівництвом центру ця вимога могла бути і без суда, лише тільки за заявою Коваль, але її не було в наявності.
Спочатку не було заяви.
А так її не було і пізніше. Не було.
І пізніше, да?
І рішення суда було.
Вони відразу звернулись до суду.
Вона поновлена рішенням суду.
Угу. Тобто це факт, поновлено рішенням суду.
Вона поновлена, але поновлена, перепрошую, не з 13.04.22 року, як того просила Коваль,
Угу.
позиваючись до суду, а з моменту рішення суду.
Угу.
Тобто ті накази, які вважали і вимагали скасувати Кузьменко Коваль, а саме накази про припинення дій трудового договору, про поновлення на посаді, про припинення, про наказ про звільнення від обов'язків сестри господині і поновлення на цій посаді, оці вимоги не задоволені.
Угу. Угу.
Угу.
Судом. Лише тільки поновлено, і то знову ж таки. І чому? І тому що тут треба ще зауважити, що просили середній заробіток за вимушений прогул з 13.04.
Угу.
Тобто фактично з того дня, коли Коваль Олена Федорівна самовільно покинула робоче місце, її не було на робочому місці, але вона просила стягнути з центру, а тобто з селищного бюджету чималеньку суму.
А яка там сума?
Ну, я так думаю, що десь...
І не стягли, я можу запитати.
Так, її не стягли, але вона і приблизна була. Тетяна Санна пам'ятає, там вони спочатку хотіли за менший період до 1.06, потім вони продовжили до рішення суду.
Угу.
Тобто за той період десь 33 тисячі, і якщо його додати ще 33, то це десь 60 тисяч.
60 десь тисяч, ясно.
Так, і тим, що Центр надання соціальних послуг виграв всі ці трудові спори, цим з селищного бюджету не витрачено жодної копійки.
Угу. Угу. Так, ясно.
А з особистих коштів сплачено фактично
З юридичним судовий збір, да.
судовий збір, половина його.
Дивіться, я розумію так, що з юридичними аспектами будуть розбиратись юристи, я не юрист, я просто вислухав.
Розібрався суд просто, розумієте як?
Я не міг не вислухати вас, тому що, да.
Розібрався суд. Суд, дивіться, ще раз, судові спори. Суд спочатку був про те, що незаконне звільнення, але суд пояснює, і апеляція по цьому також виграна, що це не було звільненням.
Угу.
Неправильно розуміли, це було призупинення дії трудового договору, і чинним законодавством це передбачено.
Це було призупинення. Я це зрозумів. Угу.
І людина дійсно не була відсутня на робочому місці.
У мене питання.
І друге, це був мобінг. Ви ж зацікавлені в цьому питанні?
Та, мопінг, я до нього хотів перейти, да. Угу. Так, і мобінг існує. Дівчата, що ви робите, пані Коваль? Признавайтесь чесно.
Нічого.
Ви з нею здороваєтесь?
Ні. Я ще до війни з нею не здоровалась.
А що ще можна робити? От, щоб... Як це виражається? Це, ну, по-простому, по-золочівському травля, мобінг.
Ну, якщо з її сторони нема до нас поваги, яка може бути в нас до неї повага?
Ну, як до матері.
Вибачте, я теж мати військовослужбовця, теж.
Опа.
Но я собі такого не дозволяю. Ні на вулиці, ні на роботі, ніде. Надо оставатися людиною в будь-якому порядку.
Вас.
Мати ти військовослужбовця, не мати.
А як вас звати?
Любов Олександрівна.
А прізвище? І ким ви працюєте?
Свинько, сестра господиня.
А, ясно. Ви що робите?
Нічого не роблю.
Ні, вона от може сказати зараз все, що хоче. Вони в рівних правах. В цій ситуації це рівні права. Це дві мами. Вот. А ви Що якось ви здороваєтесь з нею, якось супитесь на неї, дивитесь якось неправильно.
Ні.
Я просто хочу зрозуміти, в чому полягає ось це все. Весь колектив її не сприймає зараз, чи не друже з нею так.
Весь колектив, да.
По-дітсадівськи не друже, да? Чи як? Як воно, як ви, от ви її зустріли і ругаєтесь з нею, чи як?
Чого я буду з нею ругатися? Мені з нею ділити нічого.
Ні, ніхто не ругається.
Все, що вона від мене требувала для суду, всі довідки, я їй все видавала, ніякого мобінгу не було.
Слово таке, я почитаю хоч щось неграмотне. Не вірю, що ви щось погане робите, чесно. От по глазам не вірю, чесно, вона така якась добра.
А всі остальні по глазам показують, що можуть, чи що.
Ні, ну ви як то серйозніше. Ну ви посміхайтесь хоч інколи. Справа в тому, те, що ви робите для громади Золочівщини, в принципі, для людства, да, і от ви згадали про і перці на вікні. Це частина душі тієї людини, яку ви сюди забрали, прихистили. Це вже святе діло. Я дуже б не хотів, щоб не тільки я, і ви, мабуть, не хочете, і ніхто не хоче, щоб саме в такому закладі, де душевність є частиною професії, де ви бачите, як люди закінчують свій земний шлях. Насправді у вас дуже часто хоронять людей, да? Таке трапляється дуже часто.
Да, да.
Тут закінчується земний шлях, і не хотілося б, щоб саме тут був такий от, я не скажу, що це бруд, я скажу, що це каламуть якась, що це якісь такі незрозумілі розмови. Наше законодавство, якщо людина в ньому хоче трошки розібратися, то воно дає змогу скарги писати. І це ж не Росія, тут доведеться відповідати за те, що там написали, їм дають відповіді і все.
І ми відповідаємо.
Цим можна користуватись. Я відверто скажу, я би вас від себе просив якось цю людину зрозуміти. Якось, як вона як працівник, до речі, от ви як керівник.
А чому ми повинні розуміти її, а вона нас не розуміє?
І скажіть, як можна зрозуміти людину, яка на весь простір інтернетовський сказала, що ми залякані директором, увесь колектив.
Ага.
Як це?
Ну, взагалі, ще на заляканих не.
Вона нас оскорбила, понімаєте, кожного члена колективу. Це наклеп, в першу чергу.
А вори майна комунального.
Я вже не в тому, ага, я вже не в тому возрасті, щоб мені приказували. І казали, що роби оце, мені не 5 год і не 10 год, що роби оце, а оце не роби.
Знаєте, родина Кривошеїв у Золочеві – це круто. <laughs> Ви наскільки класні люди, ви багатьом допомагаєте.
Звісно.
Я не вірю взагалі, що ви можете щось погане робити. Ну, це моя думка.
Ну, тут ремарку я також хочу сказати, тому що, розумієте, як колектив нас дійсно не можна настроїти, тому що всі дорослі люди, всі прекрасно бачать, адекватно розуміють. І вітання – це є акт вічливості і є акт вихованості, але є акт добровільний. І тут хочу вам сказати, коли ви кажете, ну от була заява, чекайте, от дивіться, була заява.
Мобінг, він в чомусь повинен виражатись. Виражатись в чомусь повинен.
Я вам хочу сказати, мобінг – це по відношенню до директора, як мене, це якраз саме мобінг. І травля мене як директора, з боку і Коваль, з боку і Кузьменко Олександра, і з боку, я так думаю, що і Копійченко Тамари Семенівни, колишнього директора. Тому що саме вона допустила порушення, які я повинна була би реагувати, але я не реагувала. Незважаючи на те, що людина не має освіти, яка відповідає цій посаді завідувача господарством.
А освіта там повинна якась бути, да?
Звичайно, звичайно, повинна, тому що це керівна посада, завідувач господарства.
Угу.
Тому сьогодні, коли мобінг ми зачіпляємо, мені кажуть в позовній заяві, позов вимагають про те, що Олена Федорівна вважає приниженням, що чистота приміщень вона не хоче виконувати, що прибирати приміщення сараю вона не буде це виконувати, то доповідні записки щоденні про огляд території, але коли директор каже, треба поприбирати, готова навіть разом з нею це робити, вона відмовляється. Вона демонстративно спілкується з директором, вона демонстративно спілкується із колегами. Ви розумієте, що виконання посадових обов'язків – це є обов'язок працівника, а не мобінг, так як зазначено.